Сьогодні будемо говорити і показувати вам, як вивести зароблені монетизацію гроші з Фейсбука. А, у мене є чимало вже <laughs> відео про монетизацію у Фейсбуці, можете подивитись їх, я їх додам в опис до цього відео, і десь тут, можливо, будуть спливати якісь підказочки. Але сьогодні я вам покажу головне, тому що нараховуєте гроші Facebook легко, якщо у вас вже підключена монетизація, а от при їх виводі у багатьох трапляються трабли, комусь блокують монетизацію, хтось не може вивести ці гроші ніяк, вони просто накопичуються, накопичуються і ніяк не вдається їх вивести на картки. Тож сьогодні покажу вам, що треба налаштувати для того, щоб у вас все спрацювало і ви отримали гроші від Facebook на свої реальні банківські картки. Перше, про що вам потрібно знати, це те, що всі маніпуляції саме з виведенням коштів з Фейсбуку треба робити в П К-версії Фейсбуку, не в застосунку на телефоні, не в мобільній версії Фейсбуку, а саме в П К-версії Фейсбуку, тому що там є всі необхідні налаштування, які я вам далі буду показувати. Друге, про що вам потрібно знати, це те, що ваше ім'я у Фейсбуці в налаштуваннях має бути написано латиницею, так як в вашому закордонному паспорті, або автомобільних правах, або на банківських картках. Це дуже важливо для того, щоб Facebook зміг перевірити, що він дійсно виплачує кошти вам, а не комусь іншому. По-третє, встановити налаштування виводу коштів з монетизації Facebook ви зможете тільки якщо досягнете мінімальному порогу, це двадцять п'ять доларів, але Facebook виплатить вам перші кошти тільки після того, як ви заробите сто доларів від монетизації Facebook, і при першій виплаті вам доведеться трошечки почекати, тому що перша виплата, вона зазвичай відбувається з невеликою затримкою. І отримувати виплати від Фейсбука ви можете навіть на свій підприємницький айбан-рахунок, гривневий, навіть якщо ви ФОП другої групи, або якщо ви, наприклад, за кордоном, ви можете спокійно отримувати виплати на PayPal. В Україні ні, тому що у нас не повноцінний PayPal, не працює PayPal для бізнесу. А для тих, хто живе, наприклад, в Європі, то так, там ви можете отримати виплати на PayPal. І перш ніж я буду демонструвати вам екран, де покроково покажу, як налаштувати виведення грошей з Facebook, попрошу вас поставити мені лайк, написати коментар і підписатись на мій канал, що допомагає Ютубу просувати це відео і показувати його якомога більшій кількості людей. Дякую. А тепер поїхали.
Щоб налаштувати виплати, вам треба буде зайти в розділ налаштування у вашому аккаунті Facebook на комп'ютері і знайти розділ, який називається «Виплати».
Саме в цьому розділі відбувається налаштування виплат від монетизації Facebook, якщо у вас є більше, ніж двадцять п'ять доларів. Якщо у вас все вже готово для налаштування виплат, буде ось така синенька кнопочка, на неї треба буде натиснути для того, щоб перейти безпосередньо до всіх необхідних налаштувань. Спочатку пам'ятайте, що треба перевірити, що збігаються всі ваші дані, і вибрати країну Україну, і далі йти за підказками Facebook, вводити всі необхідні дані. Якщо ви фізична особа-підприємець, ви обираєте відповідно цей пункт, якщо ні, то обираєте той, який відповідно підходить під ваш випадок. Бачите, що варіантів є більше, ніж один. Натискаєте далі. І далі те, що вам треба буде ввести, це знову ж таки заповнити всі дані про ваше прізвище, ім'я, дату народження, місце реєстрації, тобто звичайні всі ваші поштові дані, ті, які прив'язані до вашого ФОП, якщо ви вказували ФОП, або ну, ваше місце проживання як фізичної особи відповідно. Краще це робити саме латиницею, тому що Facebook не сприймає тут ніякий кириличний ввід даних, і тому я й кажу, що дані ваші імені і прізвища у Facebook також мають бути вказані латиницею, так як у вас у закордонному паспорті або у банківських документах. Тож, після того, як ви введете всі дані, які треба буде ввести в Facebook, вам обов'язково ще треба буде вказати тут ваш номер телефону, треба буде вказати ваш імейл. Ви можете вказувати не обов'язково той імейл, на який зареєстрований ваш Facebook аккаунт, це може бути і інший імейл. Немає значення, бізнес-імейл чи ваш звичайний, Facebook все одно. Далі вам треба буде вказати ваш номер І П Н, індивідуальний податковий номер, там, де вказано ТІН, там треба буде вказати саме ваш український індивідуальний податковий номер. І якщо ви не є платником П Д В, то там нічого не вказуєте. Обов'язково погоджуєтесь, що ви не маєте ніякого стосунку до резидентства Сполучених Штатів Америки, це галочка, яку треба поставити. І далі треба ви підключаєте той рахунок, куди будуть приходити виплати. А в Україні PayPal не рекомендую, тому що підключити його можна, але виплати, скоріш за все, не надійдуть. Краще обирайте IBAN рахунок, ви можете підв'язати сюди ваш IBAN фізичної особи або ваш IBAN ФОП, який прив'язаний до ФОП безпосередньо, і на нього будуть приходити вам виплати.
Відповідно, підтверджуєте спосіб оплати, який ви вказали. Facebook проводить його перевірку, що там все гаразд, все співпадає, йому достатньо цифр, і дати вам треба буде далі ще заповнити податкову інформацію, невеличка анкета, таке собі опитування, яке Facebook перевіряє, що дійсно це ваш номер, який співпадає з вашим І П Н, і те, що ви не є людиною, яка приналежна до Сполучених Штатів Америки. Тут я просто рекомендую подивитись, що саме обирала я, і відмічати так само. Далі ви натискаєте Next, знову ж вводите всі необхідні дані, які тут запрошує Facebook. Якщо не знаєте англійську, в принципі, не складно перекласти. Він знову спитає про вашу країну, це треба буде відмітити. Треба буде відмітити, що ви не маєте ніякого відношення до американських податкових органів, перевірити, що правильно вказали всі свої адресні дані, що все окей, що все співпадає. І після цього ви просто погоджуєтесь з тим, що пропонує вам Facebook. Тут знову ж таки обираєте країну, підтверджуєте, що ваша податкова резиденція є резиденцією України. Facebook тут досить прискіпливо ставиться до всіх цих перевірок. Після цього вам треба буде знову ж таки прочитати, що ви знаєте всі умови монетизації, знайомі з ними, і отаким чином, введенням свого ім'я, прізвища, вибранням дати, коли підписуєте, і тим, що ви погоджуєтесь, да, до речі, якщо не знаєте там добре англійською, можна за допомогою перекладача дивитися, з чим саме ви погоджуєтеся, де ви ставите галочки, прочитати всі ці пункти уважно, і, відповідно, після цього вам Facebook ще раз покаже всі дані, які ви ввели, щоб ви могли їх перевірити, що дійсно все правильно. Якщо щось неправильно, можна буде повернутися на попередній крок і, відповідно, внести всі необхідні відповіді правильно. І все, після цього ви якби підписуєте, натискаючи на кнопку цю форму, і відправляєте її Фейсбуку. І все, з цих пір я вас вітаю, у вас офіційно налаштовані дані для виплат від Фейсбука, і все, що вам залишиться, це дочекатись, доки ви назбираєте сто доларів, і Фейсбук ці виплати вам пришле абсолютно автоматично.